Добрий день. Ми команда Загорецька Людмила Степанівна. Представляємо Інститут Національний університет Львівська політехніка, місто Львів. Ми, ну, почули, що в Рівному буде Ліга сміху, і приїхали сюди просто посміятись, а вийшло так, що, ну, і ми виступаємо.
Так.
Ми маємо зараз сказати щось смішне.
Смішне треба сказати. Ну, сподіваємося, в залі буде смішніше, там не одні ми виступаємо.
Галицький колорит із своєрідним гумором сьогодні будуть показувати хлопці на Лізі сміху. Зараз якраз готуються виступати на сцені. Гумор у вас специфічний. Як думаєте, проканає?
Ну, не знаю. Дуже важко зараз судити, ми дуже хвилюємось. Ми зараз на валер'янці виступаємо. О, такі шутки в нас, знаєте.
Шутки на валер'янці.
Чому? Да, такі. Ну і непонятно, хто, чи пройдемо, чи не пройдемо.
Якось буде.
Да, якось буде, може. Ти взагалі не маєш нічого казати. Ти маєш.
Ну, якось воно буде, а як воно буде, побачимо зараз на сцені. Успіхів вам.
Дякую.
Полізу вгору, на все горло заспіваю. Сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так.
Короче, виступає орально інструментальний ансамбль Загорецька Людмила Степанівна. Орально. Поняли прикол? Типа не вокально-інструментальний, а орально-інструментальний. Святослав, ти ж обіцяв, що в залі всім сподобається.
Я не знаю, коли Віагра виступає, всім подобається. Хоча вони теж працюють в жанрі орально-інструментального.
Ну, поняли, да? Коротше, з гумором в нас конкретні напряги. Привезли сюди на фестиваль один жарт оцей орально-інструментальний ансамбль. Ми просто, ну, як до гумору взагалі не маємо відношення. Ну, як не маємо? Звісно, чуть-чуть маємо відношення. Ми ж цей збірна України по кьорлінгу. Ну, але там, де ми виступали до цього, з нас люди ржали просто, навіть без жартів. Тупо з нашого існування.
А тут оця Ліга сміху, вообще непонятно, як в тій лізі сміху грати. Як саме в тій лізі сміху грати? Які там ще запитання є в українській мові?
Хто?
Хто в тій лізі сміху грати?
Де?
Де в тій лізі сміху грати?
Кого?
Кого в тій лізі сміху грати? Чуєш? Кого грати? Смішне придумав, смішне. Приколіст. Ладно, ладно, щось ми рано приунили. Коротше, це ж, ну, ми ж підсилились. Взяли в команду Дмитра. О, Дмитро. Дмитро вміє виносити стіл. Дмитро вміє виносити стіл, ну і типа і його заносити. Поняли, да? Типа виносити стіл, ну і заносити. Ну, непонятно, конечно, на що ми Дмитра в команду взяли.
Ну, чисто по-людськи.
Та да. Просто знаєте, от зараз покладемо руку на серце, знаєте, от взяли Дмитра в команду, бо мальчишка просто би пропав. А так, знаєте, оце бігає з тим столом, і йому інтересно, ну і нам не взападло, знаєте.
Привіт, я даїшник. І ви двоє щойно перевищили дебільність мого костюму. Може, якось договоримося? Ну тоді.
Орально-інструментальний ансамбль.
Привіт, я даїшник.
О, Господи! Товариш міліціонер, оцей нам мішає виступати. Оцей він нас ще з кьорлінга переслідує.
Хто, даїшник?
Да, даїшник.
Котрий з них?
Той, що виглядає як баба.
Поняв.
Не той.
О, а в мене якраз зарплата 2000 гривень. Воно мені треба, ні? До побачення.
Що значить до побачення? Ви що, нам не допоможете?
Ага, якраз йду до себе додому тобі допомагати.
Привіт, я теж даїшник.
Rolling Stones of the rap game, not bragging. Lips bigger than Jagger, not sagging. Spell it backwards, I'ma leave it at that.
Ну, типа, ну, виступили ми сьогодні, конечно же, ну, позорно, да? Даже якщо от брати десятибальну шкалу позору, це по-любому 10 із 10, знаєте?
Але радує одне. Ну, от сьогодні фестиваль, виступило вже багато команд. Ну і окрім нас, позорно виступили ще такі команди, як.
Ти що, дурак? Господи, та ти розумієш, нам тепер сезон точно не світить.
Ну але добре, що не світить і таким командам, як.
Боже мій, яке же ти все-таки дебільне.
Ну так я кажу, що не я один, а ще такі команди, як.
Та що ти з тими листочками ходиш? Коротше, дуже перепрошуємо. Насправді ми повністю адекватні люди, да? От Ігор, до прикладу, відомий львівський бізнесмен. Я, направду, зі збірної України по кьорлінгу. В нашій команді дебільний тільки Святослав, чесно. Дякую за увагу.
Та я кажу, що не я один, подивися, скільки людей написано.
Не выдумывай, что
Загорецька Людмила Степанівна! Одразу три кульки злетіло в повітря. Давайте розпочнемо. Давайте з краю. Ярослав, чому все-таки? Я розумію, що Львів, я розумію, що театр абсурду, я розумію, що дебіли, але ну, номери такі у них. Вони...
По-перше, я випускник Національного університету Львівська політехніка, а по-друге... А, є ще випускники, так? Да?
О, є ще, да, теж не по спеціальності.
Круто. А по-друге, як ви зрозуміли, нам подобаються команди з голими ніжками.
Отак от ви вирішили.
Ну і чисто по-людськи.
Ясненько. Олеже, чому?
Ви знаєте, я підняв кульку, а зараз трошки боюся, <laughs> знаєте чого? Бо я тут чуть не вмер з осміху. А якщо ви мене виберете, ви ж добить можете взагалі. <laughs> Мене знищить, списать. Які там ще слова на букву С?
Там записані у них потім. Вони потім зачитають. Андрію, чому повинні вибрати саме тебе команда?
Тому що я ніколи в житті не грав в такому колективі абсурду якогось. Ну, постійно були команди якісь попсові, адекватні, а тут неадекватна команда, і такий гумор мені завжди подобався.
А чим ти їм поможеш?
Що-що?
А чим ти їм допоможеш?
Ну, в мене шорти можуть бути трошки довші. Або трошки коротші.
Тебе у Львів заберуть.
Окей, хлопці, все-таки кого обираєте? У вас є Львів, у вас є Полтава Рівне і у вас є Київ Кам'янець-Подільський. Я ще не визначився.
Звичайно, ми вибираємо наших наставників зі Львова, якби і так. Студія Магарич.
Голі ніжки відправляються знову у Львів. Ярослав Стень, Микола Куцик. У-ху!
Believe me, just watch.
Вітаємо команду!
Ну що, біля мене зараз знаходиться прекрасна панянка Людмила Степанівна, яка буквально розірвала рівненську публіку щойно. Хлопці виступили, як їх вже обізвали неадекватний гумор. Брали справді неадекватним <laughs> гумором. Скажіть, як вам рівненська публіка, як враження?
Ну, на наш погляд, адекватний гумор. Ну, просто ми дійсно приїхали з одним жартом, ну і старалися як могли. Він нічого мені сказав, він мені лизнув вухо.
До речі, я скажу по-серйозному, хлопці і в житті такі самі. Ну що, успіхів вас, вам і вас теж, і вас, і вам, і мені, і з хорошим стартом у лізі сміху.
І вас, і вас. Дякуємо вам теж успіхів, щастя вам, всього найкращого.
І успіхів у Лізі сміху.
І
Це повний неадекват.
І у нас
<laughs>